Зміни у суспільстві починаються з себе та своїх вчинків. Мешканці першого під'їзду по вулиці Чорновола, 40 втомилися щодня проходити повз власні проблеми і вирішили самотужки взятися за облаштування свого під'їзду.
Кожен нехай собі стане і зробить малесеньку таку Європу в себе, ну, починаючи з свого під'їзду. Ось так. Ми, в принципі, з нашими мешканцями зібралися. Ну, більшість сказала, що так, треба щось робити, хоча багато хто думає, що все-таки хтось щось помалює, попише, подряпає, але ми маємо величезне сподівання, що все-таки, ну, на таку красу навряд чи підніметься рука навіть найбільшого бешкетуна.
Спочатку, розповідає Павло, відремонтували сходи, встановили додатковий дах і поштукатурили стіни. Лише потім взялися їх розмальовувати. За основу малюнку взяли українські мотиви. Тут же зобразили і улюбленця всього двору – рудого кота. Дівчат-художниць запросили з університету. Студентки не вагались, адже це їх перша робота на фасаді.
Це досить патріотична тематика, яка зараз є актуальною. Також це цікава ідея. Це, ну, я вважаю, це потрібно сучасному суспільству для того, щоб, ну, змінювати його на краще.
Усі ремонтні роботи потягнули майже на 6 тисяч гривень. 4,5 зібрали самі мешканці під'їзду. Радіють, що поруч живуть такі ініціативні сусіди.
Дуже потрібно. Все-таки приємно, коли ти зайдеш і тобі навіть ці от є, де руку положити, щоб старшим людям, хто хворий ноги, отак я, наприклад, то хоч є за що триматися. Так було за що ж триматися? Нема за що, за якісь когось шукати. От, то це дуже добре, що в нас така є людина, яка дбає про це все, яка зайнялася цим всім. А ми приєднуємося всі.
У планах мешканців заварити сміттєпровід і у вільному приміщенні обладнати так звану колясочну. Але у ЖКП наразі немає грошей, щоб заварити сміттєпровід. Тому люди закликають усіх рівнян почати змінювати світ навколо себе. Адже у будинку залишились під'їзди у їх первинному вигляді. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.